Цей урок як справжній прорив у курсі закону успіху. Він найпотужніший, найзахопливіший і, відверто кажучи, найскладніший. Чому? Бо це не просто текст, це ключ, який пронизує весь курс як електричний імпульс. Він кидає виклик вашим будням, вириває з рутини і переносить у світ думок, де ви ще не були. Якщо ви не візьметеся за нього з відкритим серцем і чистим поглядом, то пропустите головну опору свого успіху. Без неї ваш шлях до вершини так і залишиться мрією в Instagram Story. Попередні уроки давали вам прості інструменти, як заробити гроші і досягти матеріального результату. І це нормально, адже для більшості успіх дорівнює статкам. Ми почали з того, що вам знайоме – бізнес, фінанси, долари в кишені. Але цей урок для тих, хто готовий піднятися вище, хто прагне не лише багатства, а й справжнього сенсу і драйву. Хочете гострий розум? Тоді вмикайте фільтр, відсікайте фейки від фактів і діліть їх на потрібно і зайве. Важливі факти – це ваш заряд, який запускає ваші цілі. Решта – просто шум. Уявіть, поруч із вами є люди, які стартували з тих самих позицій, але вже попереду. Чому? Бо вони чіпляються за те, що реально працює, і не розпорошуються на дрібниці. Вони не гарують більше, вони діють розумніше. Ви можете працювати цілодобово, але без фокусу це порожньо. А той, хто бачить суть, одним рухом зрушує гори. Не будьте тими, хто вірить усьому чуткам, пліткам, заголовкам. Фільтруйте інформацію як найкращий алгоритм і будуйте свій успіх на міцних фактах. Погляньте на своїх знайомих і виберіть того, хто завжди починає з «кажуть» чи читав у новинах. Тримайте цю людину в голові, вона ваш антиприклад у дорозі до успіху. Бо той, хто мислить чітко, знає, газети часто брешуть, а кажуть, це 90% фейків. Якщо ви досі в клубі «Я прочитав у газетах», то до гострого розуму вам ще далеко. Так, у плітках буває правда, але справжній прорив – це фільтрувати шум і бачити факти. Це не просто слова, це ваш рятувальний круг у морі фальшивих висновків. Уявіть суддю. Без усіх фактів він засудить невинного. Так само й ви, без чіткості мислення ризикуєте загрузнути в хаосі. Не плутайте свої «хочу» з правдою і не ігноруйте інших, це пастка для слабких. Світ повний тих, хто чесний, коли це зручно, і виправдовує обман, коли пахне вигодою. Але ви можете бути кращими. Той, хто мислить точно, живе за принципами, а не за настроєм. Він тримається фактів, навіть якщо вони б'ють по кишені, бо знає – це дорога до вершини. Стародавній цар Крез казав: «Колесо долі крутиться для всіх, і ніхто не виграє вічно».
Той, хто мислить гостро, не гнеться під вітром. Він стоїть прямо і в злетах, і в падіннях. Цей урок готує вас до головного. Дисципліна і характер – ваші ключі до точного мислення. Так, будуть труднощі, але нагорода. Вона перевершить усе. Ви готові пройти цей шлях, бо знаєте, тимчасові мінуси – це плата за великий успіх. У гонитві за фактами вам часто доведеться черпати їх із чужого досвіду. Але не поспішайте вірити на слово. Розберіться, хто говорить і що ним рухає. Якщо людина зацікавлена, її слова можуть бути прикрашені, перекручені, вигідні їй, а не істинні. Коли хтось засуджує іншого, сумнівайтесь. Люди рідко бачать хороше в тих, кого не люблять. Той, хто мислить гостро, навіть про ворога скаже чесно, без наклепів і принижень. Але таких одиниці. Більшість топлять суперників, применшуючи їхні досягнення, аби підняти себе. Це пастка. Вона руйнує ваш розум, уникайте її. Успіх притягує заздрість. Щойно ви станете лідером, хор, кажуть, загуде плітками. Історія це підтверджує. Вудро Вільсон прагнув миру, його назвали зрадником. Джон Паттерсон створив топовий касовий апарат, конкуренти облили його брудом. А тепер подивімося на сучасність. Ілон Маск – геній інновацій, якого одночасно звеличують і називають божевільним. Але він створює майбутнє. Тейлор Свіфт – її музику слухають мільйони, а хейтерів не менше. Її велич не зменшують чутки. Володимир Зеленський став символом спротиву, але водночас мішенню для критики з усіх боків. Кріштіану Роналду там одна з ікон спорту, але йому приписували зарозумілість замість дисципліни та праці. Олена Зеленська, яка просуває гуманітарні ініціативи, стикається з несправедливими звинуваченнями тільки через публічність. Це все шум. Справжній розум фільтрує цей шум. Не ковтайте чутки, як дешевий контент. Фільтруйте конструктив. Беріть руйнівне, перевіряйте до кісток. Ви не жертва, кажуть. Ви той, хто бачить істину. І будує свій успіх не на плітках, а на міцному фундаменті фактів, розуму і внутрішньої сили. Ваш обов'язок і сила як точного мислителя – триматися фактів, навіть якщо їх важко дістати. Якщо ви коливатиметеся від кожного «кажуть», гострий розум залишиться мрією, а без нього ваші цілі розсиплюються, як пісок. Багато хто провалився, бо ненависть чи забобони затьмарили їм правду про суперників. Але ви можете бути вище, бачити факти, а не ілюзії. Будьте як спортсмен, чесні із собою, визнавайте сильні сторони ворогів, бо в кожному є щось круте. Обдурити інших може і вийде, але себе – ніколи.
Ось ваш девіз. Погляньте на знайомих. Є хтось, хто з меншими зусиллями досягає більшого. Чому? Бо він сортує факти, як профі, і вмикає закон максимального результату. Знаючи правду, він діє без вагань, швидко і потужно, а не тиняється в тумані сумнівів. Той, хто спирається на факти, наближається до гострого мислення. А хто відсікає зайве, уже на півдорозі до перемоги. Він, як майстер із паровим молотом, що одним рухом робить те, на що іншим треба тисячі спроб. Хочете приклад? Джон Ді Рокфеллер – людина, яка зібрала найбільше багатство в історії. Його секрет – факти, а не домисли. Ще юним і бідним він вирішив стати багатим. І кожен крок будував на правді. Хтось каже, що він грав нечесно, хтось захищає, але ніхто не сперечається, Рокфеллер знав свої факти і сам їх викопував. Сатя Наделла, CEO Microsoft, перевернув компанію, зробивши ставку на хмарні технології, коли всі сумнівалися. Його рішень ніхто не зрозумів одразу, але факти підтвердили правильність кроків. Кетрін Джонсон, математик НАСА, яка допомогла відправити людину в космос, діяла не на емоціях, а на точності. Її формули й цифри відкрили шлях до зірок. Берна Браун, дослідниця вразливості, збудувала світову платформу, покладаючись не на думки, а на роки фактологічного аналізу людської поведінки. Тім Кук спокійний стратег Apple, який не грає в гучні заяви. Він аналізує, порівнює, діє, і результати говорять самі за себе. Які факти важливі для вас? Ті, що ведуть до вашої головної мети і не топлять інших. Решта – просто шум. Будьте тим, хто бачить суть, і ваш успіх стане реальним. Ви можете ганятися за дрібними фактами і сортувати їх як плейлист, але це не наблизить вас до мети. Ми говорили про дедукцію, як збирати факти і вичавлювати з них суть. Але тепер час підірвати ваші рамки. Уявіть творчу думку, силу, що не просто класифікує, а створює нове. Щоб її ввімкнути, потрібна віра, і це те, що робить її рідкісним скарбом. Більшість застрягає в «я бачу, чую, відчуваю», але творча думка – це прорив за межі п'яти чуттів у світ безмежного розуму. Як його зловити? Через самонавіювання. Це ваш прямий чат із підсвідомістю. Ви кажете їй, чого хочете, і вона запускає космічний механізм, щоб це стало реальним. Усе починається з чіткої мети. Без неї ви просто блукаєте в темряві.
Підсвідомість – це ваш міст до безмежного, і вона працює як магія, бере ваші мрії і перетворює їх на дії через звичайні речі. Але є хак – вона хапає все, що ви їй даєте, хороше чи погане. Кидаєте туди сумніви, отримаєте провал, даєте чіткий план, успіх вже на підході. Ви не просто мислитель, ви творець. Забудьте про «я не знаю». У вас є сила безмежного розуму, і цей урок вчить, як її розбудити. Сфокусуйтеся, вірте й будуйте своє майбутнє на міцних фактах, і тоді ніщо не зупинить ваш шлях до вершини. Тепер ви бачите, чому варто гнатися за фактами і відкидати плітки. Це ніби чиста енергія для вашої підсвідомості, а чутки – токсичний джанк-фуд, який гальмує творчий розум. Уявіть підсвідомість як камеру, вона фіксує все, що ви їй даєте. Свідомість – це ваш фільтр, що пропускає тільки те, що потрібно, а самонавіювання – об'єктив, який чітко фокусує вашу мету. Безмежний розум – це той, хто проявляє вашу картинку в реальність. Ви режисер цього процесу. Обирайте ціль, заряджаєте її енергією через самонавіювання, фіксуєте в підсвідомості і чекаєте, коли вона оживе. Але не думайте, що можна просто лягти на диван і мріяти. Безмежний розум не принесе вам успіх на тарілочці. Ви робите свою справу щодня, як вчили в 9-му уроці, вірите в себе і крок за кроком йдете вперед. Не чекайте, що весь шлях засвітиться, як у грі. Можливості відкриватимуться поступово. Побачили перший шанс? Хапайте його. Другий, третій – те саме. Безмежний розум не збудує вам будинок і не закине мільйон на картку, але покаже, як заробити чи знайти ресурси. Він не зробить вас президентом за ніч, але підготує й поведе до мети реальними шляхами. Ви не чекун чудес. Ви той, хто бере факти, заряджає їх вірою і будує своє майбутнє крок за кроком. Не чекайте, що безмежний розум вручить вам вашу мету на блюдечку. Готуйтеся, що він поведе вас до неї. Спочатку ви не відчуєте його підтримки, але коли освоїте самонавіювання, зарядите себе вірою і розберетеся в цьому механізмі, ваша головна мета почне втілюватися в реальність. Як малюк не ходить із першого кроку, так і ви не злетите одразу. Але з практикою дійдете до мети легко, як до сусідньої кімнати. Уявіть, багатство Білла Гейтса в його руках допомагає забезпечити доступ до охорони здоров'я та освіти в найбідніших країнах, рятуючи тисячі життів і надаючи можливості для майбутніх поколінь.
А в руках людини без досвіду це просто хаос і крах. Усе потребує підготовки. Як фермер готує ґрунт, сіє зерно і чекає дощу, так і ви готуєте свій розум. Віра, самонавіювання і підсвідомість – це ваш ґрунт, а мета – насіння. Потім дія й терпіння. Вірте щодня, як сонце й дощ для врожаю, бо без цього мрія згасне. І коли все зійдеться, зберете плоди, які здивують усіх. У цьому уроці ваші ключі до успіху: самонавіювання, підсвідомість, творче мислення і безмежний розум. Самонавіювання – це ваш суперзаряд. Спрямуйте його правильно, і ви злетите на вершину. Але якщо пустите в хід сумніви чи хаос, воно розчавить ваші шанси і здоров'я. Ви – фермер свого майбутнього, тож сійте розумно і чекайте на великий урожай. Ви знали, що 75% хвороб – це просто трюки вашого розуму? Лікарі і психологи кажуть, іпохондрія, коли ви вірите в уявні болячки, краде вашу силу. Такі люди чіпляються за кожну страшилку про здоров'я і труять себе страхами, замість жити наповну. Їм здається, що потрібна операція, а вистачило б просто очистити організм і повірити. Доктор Роуз довів це на прикладі. Жінка з пневмонією прощалася з сім'єю, бо лікар поховав її словами. Але він сказав: «Ви не помрете! Вірте в себе!» І вона видужала. Що спрацювало? Самонавіювання й віра. Один голос розбудив у ній силу, якої вистачило, щоб перемогти хворобу. Не думайте, що розум лікує все, рак не здолати без хірургії. Але сила думки – це ваш козир проти багатьох бід. Наполеон ходив серед чумних солдатів і кричав: «Не бійтеся!» Гете спілкувався з хворими і не заразився, бо вирішив не боятися. Вони знали, самонавіювання – це броня проти страху. Уява може вбити. Якщо весь день чути «ти хворий», ви і справді відчуєте себе розбитим. Але якщо ви скажете собі «я сильний» і повірите, ваш розум поставить бацили на місце. Ви може господар своєї підсвідомості, тож керуйте нею як бос і не дайте страху загасити ваш вогонь. Дозволите уяві малювати все пропало, і вона вас розчавить. Студенти-медики, начитавшись підручників, часто думають, що підхопили всі болячки світу. Іпохондрія – це коли ваш розум труїться страхами через бруд в організмі чи просто через бурхливу фантазію. Медики кажуть, це факт. Уявіть, жінку з пухлиною поклали на стіл, дали наркоз, а пухлина зникла. Прокинулась, і вона знову з'явилась. Виявилось, це уява намалювала їй хворобу через родичку з реальною пухлиною. Лікарі перев'язали її, сказали, операція вдала, і пухлина зникла назавжди. Жодного скальпеля, вона просто викинула страх із підсвідомості і дала уяві працювати на здоров'я. Ваш розум може так само вилікувати уявне через самонавіювання. Найкраще вмикати його перед сном. Коли свідомість відпочиває, підсвідомість бере кермо.
Спробуйте. Хочете прокинутися о 7:00? Лягаючи, повторіть упевнено: «Я прокинусь о 7:00». Занурте цю думку в підсвідомість як заряд у батарею, і вона розбудить вас, ніби внутрішній будильник. Це працює сотні разів. Ви не жертва страхів. Ви – господар своєї уяви. Керуйте нею, і вона поведе вас до сили й успіху. Хочете мислити чітко і потужно? Ось ваш план. Перше. Ви можете налаштувати мозок на перемогу. Творчі цілі стають реальністю, якщо взяти його під контроль. Друге. Без керма мозок руйнує хаос і негатив пожирають вас, якщо не дати йому чіткий курс. Третє. Ваш мозок – бос кожної клітини тіла. Він може або тримати все в топі, або пустити в рознос через недбалість. Четверте. Усе, що ви досягаєте, це сила думки, тіло лише інструмент, а іноді й просто коробка для розуму. П'яте. Найкрутіші прориви література, бізнес, наука народжуються в голові одного генія, а втілюються мільйонами. Ідея – це золотий ключ, який мало хто вміє знайти. Шосте. Більшість думок – просто шум, але ваш мозок – це суперсила, яку ми тільки починаємо розкривати. Наступний великий стрибок людства – це ви й ваш розум. Цей курс не просто про бабки чи успіх у бізнесі. Він для тих, хто готовий копнути глибше і розбудити свій потенціал. Як це працює? Уявіть свою мету, чітку, як фото. Закиньте її в підсвідомість через самонавіювання і тримайте там, поки вона не вибухне реальністю. Кожен день повторюйте «це моє», і ваш мозок змусить тіло діяти. Сильне бажання – це ваш старт, ваша іскра. Ви не просто мрійник, ви творець свого майбутнього. Бажання – це ваш стартовий заряд, іскра, з якої вибухає успіх. Без нього ваша мета – просто порожній звук. Хотіти легко, але справжнє бажання – це коли ви горите своєю ціллю так, що вона стає частиною вас. Учені кажуть, у всесвіті все тягнеться до свого, як магніт. Сильне бажання притягує можливості і ресурси прямо до ваших ніг. Але ніхто не закине це у вашу підсвідомість за вас, тільки ви вирішуєте, що туди пустити через самонавіювання. Жоден зовнішній голос не пролізе. Якщо ви скажете «ні», ваш розум, як охоронець, тримає все під контролем. Хочете мету? Запишіть її чітко. За 5 років я досягну цього. Зробіть два аркуші. Один на роботі, щоб горіти ідеєю вдень, другий біля ліжка, щоб заряджати підсвідомість вночі. Читайте, повторюйте, вірте. І з першого дня. Ви помітите, книги, люди, шанси самі йдуть до вас, ніби Всесвіт підкидає підказки. Це не магія, це сила вашого розуму.
Скептики скажуть нісенітниця, але цей світ належить тим, хто діє. Спробуйте, і ви побачите, як ваше бажання прокладає шлях до вершини. Сьогодні неможливо це просто слово для слабких. Викиньте його геть і повірте, якщо ви горите своєю мрією, то зрушите гори. Бакстон казав: різниця між крутими і посередніми – це енергія і воля, що веде до тріумфу чи краху. Мітчелл додав: справжня сила – непереможна воля, яка ламає бар'єри і підіймає вас до зірок. Дізраелі вірив, хто готовий ризикнути всім заради мети, той її візьме. А Лінкольн про Гранта сказав: його хватка б як у бульдога, вчепився і не відпустить. Але бажання – це тільки початок. Воно має бути сталевим, підкріпленим наполегливістю, що пробиває підсвідомість, як вода камінь. Не досить мріяти пару годин, тримайте його в голові, поки воно не стане вашим двигуном. Наполегливість – це ваш ключ до перемог, без неї ви ніщо. Оточуйте себе тими, хто заряджає, і вмикайте мозок на повну, гостре. Мислення не просто сортує факти, воно створює ідеї і робить їх реальністю. Цей курс – ваш шлях до вершини. Кожен урок наближає вас до сили, яку не купиш і не позичиш. Це знання всередині вас, розбудіть їх, і ви станете гігантів у світі слабких. Кожна ваша думка – це вибух енергії, що запускає хвилі у всесвіті і повертається до вас результатом. Ви не просто тіло, ви втілення думки безмежного розуму. Біблія кричить: «Слово стало плоттю». Усе починається з думки, і це ваш ключ до перемоги. Ви зробите це, якщо вірите. Це не просто слова, це ваш суперзаряд. Віра – це двигун, що оживляє мрії в підсвідомості через самонавіювання і закон надрозуму. Не пропустіть це, це ваш старт і фініш. Усі думки творять. Думайте про провал, отримайте провал, мрієте про успіх, притягнете його як магніт. Цей курс раз за разом б'є в одну точку. Ваш розум формує реальність. Закиньте мету в підсвідомість, полийте її вірою, і безмежний розум зробить її реальною. Без віри лише порожнеча. Уявіть, ви вже тримаєте свою ціль у руках. Живіть так, ніби вона ваша. Не питайте як, не сумнівайтесь, вірте. Це не опція, це закон вашого успіху. Ви – творець свого світу, тож думайте сміливо і беріть своє. Ваша віра – це той вогонь, що оживляє вашу мрію. Без неї ваша мета як яйце без життя, порожнє й мертве. Думки – це сила, ключ до таємниць Всесвіту. Зрозумійте це, і двері до вашої величі розчиняться. Ви бос свого життя, капітан своєї долі, бо тільки ви керуєте думками, а вони – вашим шляхом. Гостре мислення – це ваш власний заряд, а не чужі слова.
Я привів вас до вершини цього уроку, але далі ваш хід. Ви тільки стартували, і попереду ваші найбільші відкриття. Правда ховається у вас самих, а не в зовнішньому світі чи інших людях. Шукайте всередині. Може, прямо зараз ви ближче до прориву, ніж думаєте. Цей урок розкрив вам надрозум, силу єднання з іншими, що підсилює ваш розум і з'єднує з безмежним. Тепер ви знаєте, чому лише одиниці злітають на вершину, а решта грузне внизу. Опануйте надрозум, і гостре мислення стане вашим крилом. А поразки? Вони – ваші вчителі. Кожен, хто дихає, стикається з ними. Бідність гнітить мільйони, але найкрутіші люди носили цей тягар, перш ніж вибитися вгору. Ви не виняток, тож беріть уроки з падінь і будуйте свій успіх. Поразка – не вирок, а шанс, якщо ви не здастеся. Багато хто бачить у ній прокляття, але вона рідко буває назавжди. Озирніться на свої падіння, хіба вони не відкрили вам очі? Поразки – це ваші вчителі, що вчать смирення й сили. Лише відчувши себе малим перед Всесвітом, ви станете великим. Бідність загартувала більше героїв, ніж багатство, це не випадковість. Якщо ви думаєте, що програли, порівняйте себе з тими, хто справді внизу. Здоров'я й розум – ваші скарби, а мільйони їх не мають. Лінкольн, Колумб, Вільсон – усі вони падали, але їхні поразки стали легендами. Не кидайте слово «невдаха» наліво й направо, це лише сходинка, якщо у вас є вогонь успіху всередині. Бог тестує обраних труднощами, тож терпіння – ваш ключ. Цезар спалив кораблі і сказав солдатам: «Перемога або смерть». І вони виграли, бо відступу не було. Спаліть свої мости, поставте все на кон, і ви здивуєтеся, на що здатні. Цей курс народився з 20 років боротьби і падінь, і ви теж можете вирости з труднощів. Природа дає найкраще тим, хто не ламається. Поразка – це випробування, а не кінець. Тримайтеся, і тимчасове стане вашою перемогою.